Перед нами два портрети. Я за своє служіння вже багато раз дивився на такі фотографії і неодноразово бував і служив в юридичному ліцеї імені Кондратьєва при Національній академії внутрішніх справ, де навчаються діти правоохоронців, що віддали своє життя під час служби. І я дуже тішуся, коли син каже: мій тато загинув, але я хочу продовжити його службу. І тому церква відноситься з великою пошаною як до воїна Збройних сил, і прикордонника, і рятівника, і до воїнів-правоохоронців. Воїн-правоохоронець – це не лише військовослужбовець внутрішніх військ, а воїн-правоохоронець – це патрульний, це працівник Державної автомобільної інспекції, це працівник апарату. І тому ми завжди молимося, коли кажемо «Христолюбиве воїнство», в тому числі і за вас. Преподобных и богоносных отец наших и всех святых души от нас преставшихся раб своих Эдуарда, Владимира, Дмитрия, Михаила, Николая и всех воинов-правоохранителей, живот свой положивших, и от супостатов и злодеев смерть приявших, в селении праведных чинит, в недрах Авраама упокоит, и с праведными сотрешет и нас помилует, яко благ и человеколюбец.
На многая лета.
Вони загинули, коли боролися з преступниками, яких намагалися затримати. Також померли і люди, які виконували свій службовий обов'язок там, в Чорнобилі. Вічна память цим людям, але ми хочемо, щоб всі їх пам'ятали. У Роберта Рождественського є такі слова: «Через года, через века помните, а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю вас, помните».